Сьогодні моїм гостем є вчитель Балаклійського ліцею номер чотири, яку я зустрів в волонтерському центрі «Берегиня», Кулик Інна Сергіївна. Багато років я знімав на відео дітей на її уроках. Скільки років оце попрацювали в цій школі?
В цій школі вже пропрацювала десь сорок років.
Скільки сотень дітей чи тисяч навчили?
Дуже багато дітей. І якщо зустрічаю на вулиці, то зразу згадую, з якого це випуска дитина, з ким він там навчався, хто був класним керівником. Ось завжди в пам'яті залишаються ці діти. Якось тут в школі, на майданчику вони вишиковуються під час першого дзвоника, коли вони малесенькі, і виростають, коли ми з ними зустрічаємося вже на святі останнього дзвоника, вони вже стоять красені хлопці і красуні дівчата. Ось так.
І вони вас пізнають на вулиці?
На вулицях пізнаються, завжди пізнають, завжди питають, як там школа, все. Ну, у зв'язку з цими такими проблемами, які зараз, звичайно, роз'їхалися вони по всьому світові.
Чи думали ви оце, коли навчали дітей, що дойде до того, що будемо воювати, війна?
Ніколи, ніколи. Якщо мене запитували, чи буде війна, щоб з Росією була війна, я навіть у страшному сні не могла собі такого уявити. Ми брати були по життю. І бачите, ось так перекрутилася політика, ось так все стало дуже погано. Бо ми зв'язані з Росією дуже такими <clears throat> кровними, можна сказати, вузами. У нас там і родичів дуже багато, і багато українців живуть в Росії, і з Росії багато тут українців. Тобто зараз багато людей ось із-за цього просто не спілкуються між собою. І це дуже болісно, дуже важко.
І за якоїсь людини, яка схотіла перевернути весь світ, створити, от чому вона ця йде війна, як ви вважаєте?
Ну, йому ж хочеться показати, що він такий розумний, що він хоче відновити Радянський Союз, що всі республіки, п'ятнадцять республік, які були раніше в Радянському Союзі, щоб вони знову об'єдналися. Але це вже зараз неможливо. <clears throat> Кожна держава вже відчула самостійність і будувала своє самостійне, можна сказати, ось таку самостійну державу. І повернення до минулого вже неможливе. А воно в уяві цієї такої хворої людини було. Закінчується благодійна акція «Смілива гривна». Ось дітки нашого ліцею ось сюди приносили і здавали копійки. Так? Можна було здавати десять копійок, п'ятдесят, гривну, дві гривни, п'ять гривень, десять гривень, лише монетки. І ось тридцятого листопада закінчується ця акція, і ми ці гроші передамо для допомоги Збройним силам України.
Кошти, да. Ну і крім того, діти ще наші готують обереги, малюють малюнки. Я все відношу у берегиню. Ну що, пам'ять про Голодомор, вона стала невід'ємною частиною нашої національної пам'яті, пам'яті всього українського народу. І ми всі знаємо, що завжди в четверту суботу листопада українці запалюють свічки, як символ пам'яті про людей, які вбиті голодом. Тут у нас є книга пам'яті, це наша бібліотекар, вона все тут готує, всі виставки. Так, ми знімаємо, у нас є бібліотечний канал, і на бібліотечному каналі це все викладаємо. Так, щоб діти ще й батьки додатково читали, звертаючись в цей бібліотечний канал. Всі новини, все, що відбувається в закладі, ми все поміщаємо туди.
От бачите, ми не зробили належних висновків з Голодомору тридцять третього року. І через дев'яносто років війна повернулася до нас.
Да, це страшить.
Дякую вам, мені приємно було дуже з вами спілкуватися.
Так, мені теж приємно, що ви все пам'ятаєте.
Я вважаю, що прийде час, ми переможемо оту рашистську нечисть, і ми будемо дивитися на оті архіви, те, що ви вчили, те, що ми знімали, хай люди дивляться і пригадують оте минуле життя.
Да.
Дякую і до перемоги.
І до перемоги, разом до перемоги.